Вітаю всіх. Що ж, було питання, піднімались гендерні питання ці. Чи буде повернення служби жінок на строкову службу? Хочуть повернути жінок на строкову службу. Оце фігню цю. Я не знаю, що це для жінок. Чи буде повернено жінкам строкова служба, щоб вони також служили? Буде повернення таке на жінок? Ні, не буде. Це відповідь ні. Чому? Тому що зараз це не актуально. Ні. Ні, не бачу. Я не бачу цього, тому що вони не хочуть робити там різких рухів, різких дій. Пропозиції так висуваються. Поки що ні. Це все з'їжджатиме. Відразу скажу. Поки що жінок не чіпатимуть. І для них це таке питання важке. І тут треба всіх забезпечувати, фінансувати. Я не бачу, що примусово туди відправляли жінок на цю строкову службу. Для жінок є добровільна строкова служба зараз. Подивимось, давайте. Добровільна є. Добровільна є, випадає навіть паж мечів. Тобто, хочеш йдеш, хочеш не йдеш. Це буде далі. Ось, бачите? Добровільна. Добровільна служба. Вони не будуть робити. Ні, вони не будуть робити іншого. Вона буде добровільна далі. Тому, жінки, не хвилюйтесь так.